Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Хотів би в цьому відео розказати вам про варіанти оснащення попло-попера. Я останнім часом тільки роблю, що я ловлю на попло-попер, коли в мене є така можливість. Тому що рибалка, вона така мінімалістична. У мене зараз нема багато часу приділяти на риболовлю. Тому, коли є там пару годин в мене, і щоб ці пару годин реалізувати максимально, то якраз таки ця ловля на попло-попер виявляється найрезультативнішою. Плюс можна комбінувати її там з ловлею на спінінг. Завжди в мене в сумці лежить оснащений попло-попер. Якщо я ловлю там на джиг, наприклад, і бачу, що біла риба активна, а хижак не клює, то, в принципі, переключаюсь, ловлю на попло-попер. Да. От якраз в такі там проміжки часу, там 2 години в день, коли є після роботи, коли дитина спить, вийти, поїхати на річку зі спінінгом. Беру з собою одну коробку, вже оснащені попло-попери, спінінг, катушку, в принципі, більше нічого не треба. Це все діло кладу в карман і їду собі. Беру каву на заправці, гуляю вздовж річки по набережній, облавлюю якісь перспективні міста. І доволі результативно. Рибу відпускаю, або якщо, не знаю, є можливість, я уклейку основну ловлю. Іноді забираю, жарю, дуже смачно вона. Багато часу не потребує її почистити, луски як такової нема. Голову відтяпав, кишки випустив, в муку і на сковорідку. Кістки прожарюються, як чіпси виходить. Да, і ось за весь час моєї риболовлі з'явились в мене такі лайфхаки, з якими хотів з вами поділитися. Перше, я використовую такий стальний повідець. Не обов'язково прям такий, любий. Прив'язую шнур до повідця, а вже за карабін цепляю сам попло-попер. Це мінімізує скручення. Тобто попер не плутається, не перекручується ліска через нього. Тому що якщо просто прив'язати шнур сюди, При закидах часто таке буває, що повідець перекручується через шнур. Шнур дуже тоненький, повідець тоненький, це все розпутувати дуже важко. У мене поначалу, ну, типу, там два закиди, заплутування, обрізання, перев'язування, типу, рибалка ніякого задоволення не приносила. Зараз холодна пора, я використовую такі длинні повідці, десь по пів метра. І коли я використовую стальну струну, ось я купив такі струни, скрутки. Вони найдешевші виходять, можна використовувати теж, то взагалі закручування мінімальні. Також є варіант оснащення такого попло-попера, якби скользящого, щоб регулювати длину повідця, постійно не перев'язуватись, то що таке буває, що там повідець занадто довгий, обріжеш його, а потім виявиться, що вже забагато обрізав, хочеться, щоб він був довшим, а вже якби, ну, не повернеш той стан, який був обрізаний. Тому ось як це робиться. Я купив в магазині оцю трубочку, вона використовується для всяких фідерних монтажів. Ну, і просто в цю трубочку просовую, получається, флюорокарбон. І потім продіваю у другий кінець попло-попер. В одне кільце і в друге. І вивожу. Ось у мене попло-попер по цьому повідцю, ну, якби ковзає. Надягаємо так трубочку. І тепер це ковзання, воно є таким регульованим. Тобто треба, щоб був повідець коротше, натягнули, треба, щоб був повідець длінше, відпустили, а тут просто цей кінець прив'язуємо до шнура і ловимо собі. І також ця штука, вона теж не дає закручуватися повідцю. Ось. Бо є ще такі варіанти. Ось, наприклад, в мене є шпуля з волосінню, можна, типу, стопорок один на шпулю, на шпулю на ліску, да, типу, стопорок один. Так само пропускаємо попло-попер в одне кільце, в друге і другий стопорок. І стопорками вже регулюємо длину. Ну, понятно, у нас леска, ніяких не треба прив'язувати ні до шнура, ні до чого. Типу регулюєш, і в тебе виходить Такий ідеальний монтаж для попло-попера. Ну, все-таки, якщо використовувати цю моноволосінь, типу, то вигляд гірший, петлі кидає. У мене тут вже залишилось трошки метрів 20 цієї жилки. То я більше не буду використовувати, напевно, за шнуром. І закид набагато далі, і видно його добре. І якби на воді хорошо його контролювати. Ось. В принципі, такі нюанси. Я ніяку драбину сюди не ставлю. Навпаки, коли ловиш уклейку себеля, то оце саме падіння, вільне падіння цього опариша, якого я використовую. Тобто ми закинули ось, воно під своєю вагою повільно так падає. І само знаходить рибу, в якому б шарі води воно не стояло. Якщо на самій поверхності, то типу відразу покльовка йде. Або чекаю там декілька секунд, зараз усе холодно, там 10 секунд чекаю, підмотую, і часто там вже є риба. Або є такі прям гарні клювання, що прям видно, що веде його в сторону. І на волнах, і так, в принципі. Якщо штіль, дуже добре видно покльовку. От. І така виходить мінімалістична рибалка. У мене все обична одежа, обична куртка зимня. Там, типу, такі кармани нормальні, все, що я з собою беру, це вже змонтовані такі попло-попери, щоб не гаяти час на їх монтаж на водоймі. Мультитул в мене завжди є, використовую ножиці постійно в ньому. Самі плоскогубці, якщо треба там щось піджати. Ну, мультитул я, в принципі, з собою ношу постійно, так що. Ну, і ніж теж використовую. Все для рибалки, оцей Victorinox. Він не ржавіє. Такий маленький. Зроблений дуже гарно. Більшого і не забажаєш. І ось таку коробку купив, типу, все, що мені потрібно для попло-поперінгу. Все воно тут є. Все тут на всяк випадок драбинки є, гачки від самих маленьких проглотушок до таких от на краснопірку, наприклад. Можна збільшити розмір гачка. Ось і трубочки, які я використовую, щоб не закручувалося. Стопорочки, попери запасні, флюрокарбон. Ну і такий, типу, є в мене воблер, жук. Якщо якесь перспективне озеро, там де є, я знаю, що крупна красноперка, то можна покидати, типу, головля в наших краях нема.
Це взагалі по головлю, типу. Ну, красноперка на нього ловиться дуже добре. Крупна. Ну, така дорога штука, стараюся тільки на чистій воді використовувати. І ще хотів сказати, ось у мене є отакий, типу, гель. Стосовно там підготовування. Є люди, які взагалі ловлять, типу, тільки на штучні приманки. Я ловлю на опариша. Типу, у мене там в кармані ще баночка опариша завжди маленька. І я не підготовую. Колись там ми брали батон, вудок погодувати. Там було таке, що кидав, там, типу, кусок хліба. Ну, риба приходила його їсти, це було видно. Але течія, типу, ну це все, типу, залежить від місця, де ви ловите. Течія уносить той хліб, вся стая за тим хлібом уходить. Тому я не годую, я шукаю рибу, хожу. Мені ось подобається гуляти, типу. По річці йдеш там, половив трошки, змінив місце. Ну, такий от гель купив, типу, на опариша наносиш, воно так облаком муть історія. Ось, в принципі, все, що хотів сказати. Сподіваюсь, відео буде корисним, то що я коли починав рибалити, я там дивився відео, типу, люди в'яжуть шнур до цього кільця, повідець до цього, ловлять. Я так теж пробував, у мене воно плуталося, типу. Потім згодом почав використовувати повідці такі. Це прийшло там на спінінг ловив, а потім наклювало, так, ну, типу попер прикріпив та й ловиш собі. Зменшилась кількість цих перекручувань. Ну, плюс я коли закидаю, вже перевчився, типу, я завжди, ну, не чекаю, поки воно плюхнеться в воду, я на шпулі рукою притормажую. Тобто воно за счет цього ти тормозиш по інерції повідець. Получається, летить далі, і воно не перекручується. Ну, все одно, коли ти так різко підсікаєш, буває таке, що воно перекручується. Тут зараз ось стоїть ця штука, якби її не було. Підсічка, воно так перекручується, потім ти дістаєш отаке ось кобло, флюрокарбон. Чим товше, тим важче його розплутувати. Цей таки має якусь жорсткість. Це 0,2 я використовую. 0,16, 0,2. Тому Якось так. Гачки я використовую 16 номер, Овниш. Такі всі малесенькі гачочки. Одного опариша цепляю і ловлю. Я уклейку ловлю, тому якраз для неї ідеальний гачок. Вона сама навіть засікається. Хапає приманку, не боїться. Такий ось є, типу, це 14-й гамакацу. Трошки більший. Ну, це якщо вже риба більша. Реалізація що на той, що на той ідеальна. Ну і це ось вільне падіння. Вільне падіння, уклейка, себель від нього просто божеволіє. Типу воно отак впало, типу, плюхнулося. Рибу привернуло увагу риби. І ця личинка опариша, вона так рушиться, типу, падає повільно і постійно клює все. Буває таке ось літом, наприклад, я ловив, типу, вода прямо аж кипить від уклейки, на Дніпрі я ловлю. Підходиш, видно там стая, що вона годується, тоді повідець там, ну, 7-10 сантиметрів. Зараз холодна вода ось, листопад, то повідець десь пів метра у мене, да навіть може більше. Закидуєш, чекаєш, поки воно так повільно-повільно опуститься. Дробину ставиш, воно дуже, дуже швидко опускається. Покльовок набагато менше стає. Краще почекати там ці 10 секунд і вже воно клюне. Впевнено, чому то трубку ставить. Декілька крючків не використовую, там деякі люди там 2-3 крючка роблять.